Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! В часі Воскресіння ми багато разів співаємо і по Воскресінні. Христос воскрес, смертю смерть подолав і нам дарував життя вічне. І вічність нам вже дарована, вона вже є наша. Якось я собі над тим роздумав, чому нам то тяжко так усвідомити, що вічність наша, вона нам належить. Бо я собі подумав, от реально в нашому житті ми дуже рідко мали якісь подарки, великі маю на увазі подарки, не там якусь картку чи щось інше, але солідні, поважні подарки просто так дали. Ми можемо знайти одиниці людей, яким подарували там авто, тим паче одиниці людей, яким подарували хату. І ми маємо, не маємо це мале відчуття оцього дару, що хтось щось може подарувати. Так само нам якось не відчувається, не віриться, не усвідомлюється, що наше життя вічне може нам бути подароване, що воно нам чекає. Бог нам подарував вічність. Вона чекає нас. І Бог хоче, щоб ми дійсно захотіли, забажали цієї вічності. В чому є феномен святих? Тому що вони забажали святості. І так як дійсно, як ми забажаємо вічності, усвідомимо, що вона належить до нас, вона стане нашою.